Лариса Федорівна в минулому інженер-економіст, вчитель та етнограф. Свого часу започаткувала у Кривому Розі осередок спілки майстрів народного мистецтва України. У свої вісімдесят два має інвалідність, пересувається з допомогою візка та ходунків. Розповідає про інцидент, що стався у її дворі.
Чую, позаду машина має їхати у дворі в нашому, то я завжди прижимаюся, притуляюся до бордюри і зупиняюся зовсім. Я тоді не рухаюсь, поки машина не проїде біля мене. І на цей раз я так само зробила, але зі мною була ще одна жіночка, вона Людмила Антонівна, і ми прижалися і зупинилися. Машина, яка ззаду нас під'їхала до нас, зупинилася машина, і із машини вийшла жінка, вона була за кермом. Вона вийшла і почала кричати на нас, що ми ходимо тут по проїжджій частині.
Водійка поводилась доволі агресивно. До жінок, що намагались пояснити, кинулася з кулаками.
На Ларису Федоровну, як піду, та ж підняла так ходунки, мене захищаючи, а та з усієї сили, як торхане її. І вона впала, бідна жінка, головою так прямо бордюр рядом був.
Чоловік, що був у машині, допоміг, а від самої водійки вибачень так і не дочекалися. Поліцію жінки тоді не викликали. Та все ж вирішили згуртувати сусідів, аби дисциплінувати водіїв, які їздять двором, порушуючи швидкісний режим.
Коли я почала збирати підписи, одна жіночка молода з, з колясочкою, з дитинкою маленькою, вона сказала, у мене такий випадок був. Вийшов з машини чоловік, чоловік вийшов і сказав, чого ви тут ходите, треба по тротуару, чого ви тут ходите і таке інше. Якщо при будинку є проїжджа частина, як вона називає проїжджа частина, то це не проїжджа частина, це пішохідна частина. Тому що е, ця земля належить всім тим, хто мешкає в будинках.
Поведінкою водіїв обурені і мешканці сусідніх будинків у районі дев'яносто п'ятого кварталу.
Машини навіть не реагують, що йде людина із домашньою тваринкою, вигулює, чи з дитиною йде з коляскою.
Дитину.
Вони їдуть і швидкість не намагаються знизити. Якщо їм робиш зауваження, вони грубо або штовхають, або в нецензурній формі посилають куди хочеш.
Да, висловлюється.
Дуже часто збивають домашніх тварин. У мене дочка постраждала, в неї була кішечка домашня.
Випала з балкону, случайно стрибнула з другого поверху і тут же її машина збила на повній швидкості, навіть не притормозивши.
Діти тут е, дуже осторожно, родителі хватають їх. Ну, вис- вихвачують прямо другий раз з-під ма- машин цих. Дуже тяжело. Такий, таке дворище огромне, машин багато ходить сюди, туди, сюди. Тут стільки вже пожилих людей, всі вже старенькі. І, і, і кожен оберігається, опасається, що їх можуть збити машини.
Пан Георгій створює красу на прибудинковій території. Обурений, що його працю марнують.
Ці кущі я майже щотижня, через десять днів підстригаю.
Багато транспорту паркується прямо на газонах. Ми якось намагаємося облагородити нашу територію, саджаємо квіти, деревця. Все це зноситься машинами, все це руйнується.
Обламують
Коли у нас на території нашої садочку там виділили, збудували квітковий магазин. В усі святкові дні до цього магазину просто черга машин, паломничество, да, скажімо так, черга машин стоїть, вони не дивляться, де вони стають, і що вони заважають, навіть пройти неможливо.
паломничество.
Я суть питання в чому? В тому, що проїзд можна якось зробити через дорогу, щоб воно, машини не заїжджали через двір.
Да.
Там знак стоїть обмеження швидкості, що це житлова зона. Але цей знак ніхто не бачить, бо він уже в такому стані там занедбаному і ніхто його не оновлює.
Люди скаржаться, кажуть, мало не збив. Або прилетів так, що мало не впав.
Не менше як сорок кілометрів їдуть, а вони тут у дворі мають їхати тільки п'ять кілометрів за годину. І, або сім максимум. Є вказівник, що це пішохідна зона.
Після звернення до райвиконкому Лариса Кравченко розпочала збір підписів. Відгукнулося сімдесят місцевих жителів. Просять небагато.
Що на в'їзді обов'язково поставити знак «Обережно діти». Перше. Угу. Друге, я прошу два поліцейських лежачих, мабуть, отам на в'їзді лежачі поліцейські, і, е, і тут десь на повороті ще один, щоб вони знищили ту рослинність, щоб продивлялася дорога. Мешканці дуже обурюються, коли паркують машини на газонах і на дитячих майданчиках.
Дихати практично нема чим. Величезні шари пилу потрібно витирати щодня. Підлогу миєш – чорна вода. Ми живемо на проїжджій частині. І все це, що насаджено, квіточки та наші дерева, все затоптується.
Ось, знімайте, знімайте.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.